Кліта це пора сесії для студентів, але є студенти, які вже 25 років як здають іншу сесію не інститутську, а сесію життя. Тож сьогодні у Потенту зустріч випускників. Вікторович, вже 25 років, як ви випустилися з цього університету. Розкажіть, будь ласка, коли ви от заходите саме у цей двір, як пройшло стільки років? Які враження та відчуття у вас? Це кожен раз. я не скажу, что ностальгия, но это каждый раз очень трогательное чувство. Потому что, не знаю, как сейчас, в наше время, ты, да, наверное, сейчас студенты, мы относились как действительно какому-то родному месту. Вот это словосочетание «Альма-Матер» для нас не пустой звук. И я, когда захожу во двор, захожу в корпус, особенно вот этот старый корпус, это действительно какое-то щемящее чувство, как будто приходишь ну вот, в родное место, в родной дом. Олена Володимировна, расскажите, пожалуйста, про студенческие годы свои, какие были такие были впечатления? Кто заснул на лекции, кто под стол упал, кто опоздал, кого выгнали. А, по большому счету наша студенческая жизнь была очень разноплановой, интересной. У нас много было колхозов. И свою жизнь без них мы не представляем. После летней сессии мы каждый год уезжали в стройотряды. Это тоже было незабываемых два месяца веселой студенческой жизни, плюс нам это давало большие профессиональные навыки. Тетяна рівно, от ви зараз проходитесь по рідним коридорам цього університету, але багато чого змінилося. Розкажіть, будь ласка, от чи подобаються вам ці зміни? Як ви взагалі от вічувачі відчувається дух того е, інституту, який був 25 років тому? Ну ви знаєте, взагалі, поки не очень. Даже вход, мы только вошли в холл, и сразу уже все по-другому. Все современно, все э, ну, по-другому. Вообще единственное, то одні зеркала остались только старые. Даже вот этот выставочный зал, тут все уже современно. Так, э, вот нам сейчас э, проректор рассказывал о новых специальностях, новых факультетах, 30 видов специальностей нових. Розкажіть тоді, будь ласка, про ваші студентські роки, що таке пам'ятаєте, найяскравіші, можливо, якісь е, цікаві ситуації? Лучші годи моєї життя, скажімо так. А найкраще висповінання. Я грав в групі в інститутській, була така група церемонії. А що ви грали? Яку музику і як це підтримувалось, не підтримувалось? Студентський правком була репетиційна база в Ф корпусі напротив актового залу. Я грав на ударних інструментах. Ну, кстати, що тут Богдан Брічка є з клавішні, гіта Играли репертуар популярний в то время, потім что сочиняли, стали, скажімо так. А в якому стилі? Ну, це, скажімо так, ф'южн був немножко. Такие вещи. такі общем, Ну, то, що ми слушали, то і грали. І хоча всі ці люди мають різні спогади та думки, студенти і випускники. Це одна велика родина Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.